Ну що ж, осіння навала релізів добігла свого кінця. Найгучніші проекти вже побачили світ. Всі, хто хотів, вже зробили про них свої відео, а ті, хто хотів і не встиг, просто забили. Як я. Наче вже можна починати приділяти час більш нішевим проектам цієї осені чи створювати різноманітні есе. І я, як поважаючий себе ігрожуравель, вже почав цим займатись. І саме в цей момент на The Game Awards на нас скинули їбанітову бомбу силою в двісті двадцять вісім мегатон. Це D L C до God of War Ragnarok про Вальгалу в жанрі roguelite за нуль гривень і нуль копійок, яке вийшло вже за тиждень після анонсу. Це був виклик, від якого я не зміг відмовитись. І ось я тут, на порозі воріт Вальгали, вже без Атрея, але все ще з пиздливою головою Міміра, збираюсь дізнатись, що ж чекає мене в залі полеглих. Проте перед тим, як ступити разом зі мною в браму Вальгали, вам необхідно розстатися з дечим дуже важливим – з вашим великим пальцем. Бо інакше ми ніколи не дізнаємось секретів бойового раю скандинавської міфології. Ой, коротше, що я вам навалюю? Мені потрібні ваші лайки, щоб канал просувався, на нього підписувалося більше людей. Ці люди теж ставили лайки, приводили нових людей, і так допоки я не наберу достатню кількість популяції, щоб відокремитись від України і створити садистську автономну республіку, де головною релігією буде деусексизм. Хочеш так? Тоді став лайк і все буде. Ну а тепер час прямувати до Вальгали. Події D L C є епілогом до основної гри, тобто відбуваються вже після Рагнароку. Одін відправився в один кінець в помийку, Атрей пішов у власну подорож, а наша грецько-скандинавська парочка Твікс допомагає Фреї зібрати всі дев'ять світів докупи. І от начебто у Кратоса вже вдруге намічається спокійна пенсія, але раптом йому приходить анонімне запрошення в саму Вальгалу. А оскільки причина «нехуй делать» є найпотужнішим мотиватором, привид Спарти відкликається на лист. Прибувши до Вальгали, бог війни в звичному для себе стилі входить в двері. І виявляється, що зайшов він по-дебільному, і так не треба було робити. Оце так новина. І отримавши дебаф за нашу інтервенцію, ми рано чи пізно відкисаємо від місцевих жителів і відправляємось назад на берег, до якого прибули. А там нас вже чекає Фрея з валькіріями, які повідомляють Кратосу, що він не просто вдерся в Вальгалу як бидло йобане, а ще й зробив це через заборонений вхід. Проте горе-мандрівники відбулися лише усними попередженнями і навіть отримали гайд, як увійти в Вальгалу нормально і як вона взагалі працює. На відміну від міфологічної репрезентації Вальгали, в якій всі бухають та їбашаться по ка де, Вальгала в God of War представлена як такий собі циклічний чат джі пі ті, базою даних для якого є спогади людини, що туди входить. Вона генерує локації та ворогів, спираючись на ті чи інші події в житті людини. Починаючи з вельми примітивного Та побутових на старті і закінчуючи есенційними та доленосними в кульмінації подорожі. Таким чином, Вальгала влаштовує своїм гостям сеанс психотерапії, основною метою якого є рефлексія. І доходячи до певного майлстоуну переосмислення життєвого шляху, Вальгала чемно відправляє героя на початок, щоб той через нові випробування продерся до наступного откровення і врешті-решт відкрив для себе архіважливу істину. Недарма над входом написано.
To be one's own master.
Master thyself.
Тобто Кратосу доведеться пройти цим шляхом самоаналізу, щоб все ж таки завершити своє спокутування, яке було розпочато ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Але про сюжетний контекст, мотивацію та вплив фіналу на всю історію Кратоса ми поговоримо під завершення, тому що солоденьке завжди треба залишати під кінець. Втім, не думайте, що з солоденького тут тільки сюжетка Кратоса. Взагалі ні, і зараз я вам розповім чому. Як я вже згадував на самому початку, D L C зроблено в жанрі роглайт, а значить, доповнення має всі характерні атрибути цього виду ігор, які я не бачу сенсу розписувати прям детально. Кожен цикл має рандомно згенеровані рівні з рандомно згенерованими нагородами, після проходження декількох яких нас чекає рандомно згенерований бос. А при смерті гравець втрачає всі здобуті навички і бафи та стартує з нуля в новому циклі. І якщо ви на моєму каналі вже досить давно, то ви знаєте моє ставлення до ігор подібного жанру. Я їх рот їбав. В ігровому процесі інтерактивних розваг я більш за все полюбляю акумулювати потужності свого чара через систему прогресії і в подальшому отримувати задоволення від їх ультимативного використання. До речі, в мене є відео про те, чому прогресія є рушієм мотивації у різних іграх та жанрах. Рекомендую потім глянути. І от роглайки тупо позбавляють мене цієї насолоди. Після смерті мені доводиться наново прокачуватись, збирати перки, які ще й можуть не підходити до мого білду або плейстайлу. Тому зазвичай відвідування ігор типу Dead Cells чи Hades для мене закінчується після однієї-двох смертей. І саме це викликало у мене сумніви, чи поринати в це D L C. І слава Барлогу, я переборов себе, тому що насправді це найкращий і найбільш аддіктивний роглайт, в який я грав з величезним запасом. Очевидно, що величезну роль в моєму враженні грає геймплейна база Рагнароку. Не буду тут співати дифирамби, бо я це вже зробив в огляді на основну гру, тому просто констатую, що бойовка годача різноманітна, соковита, видовищна і взагалі ахуєнна. Хоча її кор проблеми перекочували і сюди. Літаючі вороги шляпа, автотаргет двічі шляпа, парирування шляпа наполовину. Ну от буквально все, що було погано, воно так і залишилось. Але вбити позитивні враження від бойовки ці мінуси не здатні, хоч і дуже намагаються. Проте те, як вибудована сама роглайт-система, Теж потужно впливає на experience. І є три великих причини, чому вона крута. Перша — це тривалість та динаміка траїв. Жодного разу за усі десять годин, що я витратив на це D L C, я не задушився і не захотів передчасно покинути петлю. На ран перед фінальним босфайтом ви витратите десь тридцять-сорок хвилин, і то це якщо ви захочете пофармити більше перків, так можна впоратись ще швидше. Арен тут небагато, проходяться вони жваво, і навіть остання велика локація з таймером при бажанні пролітається на раз-два. Самі ж рівні доволі різноманітні, з широкою номенклатурою можливих ворогів. Проте, якщо перші арени мають абсолютно однакові умови, то остання зона містить елемент перегонів з часом, де чим довше ти вовтузишся з ворогами, тим сильнішими вони стають. Не думаю, що це стане якимось откровенням для фанатів жанру, проте для більш казуальної аудиторії цього з головою вистачить для підтримання залученості. Друга причина — це прогресія, яку я так полюбляю. В роглайках особисто мені рідко вдаються рани, де я прям чітко збираю білд, отримуючи все необхідне для нього. Частіше все ж таки я ліплю з лайна кулю і створюю франкенштейноподібні збірки. У Вальгалі ж у дев'яноста відсотків випадків ти отримуєш те, що тобі потрібно, або хоча б те, що з певним хистом можна ефективно використовувати з уже наявним білдом. З самого початку ти обираєш шлях списа, клинків чи сокири, і тим самим визначаєш зброю, на яку тобі падатимуть перки. Хтось скаже, що це обрізає варіативність і частково матиме рацію, проте на мій смак краще мати одну ультимативно прокачану пушку, ніж декілька рівномірно апгрейднутих. Також, обираючи на старті вектор скілів, більшість наступних перків так само відповідатиме цьому вектору. Умовно, якщо ви на початку берете гліф, який посилює ваші атаки після ухилення, то далі вам частіше траплятимуться бонуси, що так чи інакше впливають саме на evasion. В цей момент я відчуваю, що гра на моєму боці, що вона активно допомагає мені отримувати фан, а не вставляє палиці в колеса. І що ще більш важливо, вас просто засипають різноманітними бонусами та скілами. Вам дають бустери статів, які можна накопичувати безкінечно, хоч до усрачки, рунічні атаки різних видів для різної зброї, гліфи для зброї та персонажа, яких можна в сумі зібрати аж вісімнадцять. Сука, Кратос і так в цьому D L C розриває Вальгалу нахуй! Куди ще, блять, йому ставати сильнішим? І от всі ці бафи сипляться на гравця як з рогу достатку. Просто обмазуйтесь паверапами і показуйте Вальгалі, чому Кратос в цирку не виступає. А ще по секрету вам скажу, що Кратосу тут повернуть одну дуже легендарну штучку, яку фанати будуть неймовірно раді побачити. І от завдяки такій насиченій прогресії настільки потужно я себе ніколи не відчував. Ну хіба коли ви підписуєтесь на мій Donatello, тим самим спонсоруючи мою діяльність і мотивуючи мене кожного дня прокидатися з посмішкою.
Або коли відвідуєте мої стріми, де ми тотально обговорюємо різні топіки, переглядаємо смішні або не дуже відео та граємо в різносортні ігри. Тож буду радий побачити тебе в прошмандовках sadEAST. А зараз ми переходимо до останньої і найголовнішої причини, чому roguelite складова в цьому D L C відчувається приємно. Це наратив. Вальгала – це сюжетно-центричний рогалик. Історія тут не є вторинним елементом, який десь там на фоні відбувається, що та пукає сама собі, діалоги відригує час від часу. Ні, переважна більшість прийде в це D L C саме заради завершення історії Кратоса, і вони її отримають. У гри є десь три-чотири сюжетних рестарти, в кінці кожного з яких вас чекає порція сюжету. Ці епізоди ідеально виконують функцію наживки, такої собі помірної дози балдіжа, щоб змусити вас миттєво йти в наступну петлю, дізнаватись нові деталі історії. Проте і проміж ними вас не залишать без наративного контенту. В інтерсекціях вас чекатимуть просто ахуїтельні діалоги Міміра та Кратоса. Боже, як я за ними сумував, вони неймовірні, вони харизматичні, вони наповнені сенсом і при цьому не дратують і не втомлюють. Ці бантери буквально вершина діалогового мистецтва, мені хочеться слухати їх вічно. Але в останній локації з таймером Міміра з його меланхолічними та інтелектуальними бесідами змінює сповнений пасивної агресії та токсичності Геліос, якому Кратос в минулому влаштував декапітацію. І ось цей уйобок буквально викликає бажання засунути його башку собі в сраку, тільки щоб це хамло замовкло. Його, звісно, можна зрозуміти, ми йому якби голову відірвали, але від цього він менше не дратує. Менше з тим, Геліос вийшов по-своєму крутим. Він такий cocky, такий sassy, щось на кшталт Мізори з Baldur's Gate три. Також, окрім розмов з цими двома харизматами, вас чекають особисті історії Валькірії Гуннер та Ейр проміж циклами, або діалоги з Сігрун, в якої з Міміром в стосунках стався Фімбулвінтер, і останній з часом розповість, чому ж так сталося. До речі, в них такі по-хорошому незграбні та милі стосунки, що я переймався за них не сильно менше, ніж за Кратоса. Тож вас в цьому роглайку винагороджують не лише аддиктивним геймплеєм, а й якісним наративом. І от всі названі мною причини разом дають ахуєнний experience, який тупо не дає відірватись. І знаєте, я не можу виявити якихось явних мінусів в ігровому процесі доповнення. За винятком болячок основної гри їх майже то й немає. Мені навіть на думку нічого не спадає, а висмоктувати недоліки з пальця я не хочу. Єдине, що вам потрібно взяти до уваги, це складність. Бачите, ігри перезапущеної дилогії ніколи не відрізнялись адекватним чи хоча б здоровим балансом складності. Тому все, що вище середнього рівня, можна було записувати в різні форми мазохізму. Тут хоч за підвищену складність і дають більше винагород, але суть не змінилася. Тупо долбьошка в жир. Якщо ви поважаєте себе і свій час, ставте максимум другий рівень складності. Я на ньому пройшов майже все без усіляких проблем з першого траю, і лише на останній ран знизив складність. Бо Dark Souls Level один Experience – це не те, що я шукаю в грі з назвою God of War, та й хотілося вже пошвидше дійти до фіналу. І тут ми ступаємо на територію спойлерів.
Я збираюсь детально обговорити всі сюжетні подробиці God of War Valhalla, тому якщо ви боїтесь зіпсувати собі враження, рекомендую перейти за тайм-кодом на екрані. Отже, повернемось на самий початок D L C, коли Фрея знаходить Кратоса на березі Вальгали. В процесі їх діалогу виявляється, що богиня родючості запропонувала привиду Спарти стати новим богом війни. Вона планує посісти місце Одіна, аби об'єднати всі дев'ять світів, але їй потрібна права рука, яка зможе урегульовувати потенційні конфлікти та підтримувати порядок на усіх поверхах Ігдрасіль Плази. А оскільки Тюр вже відійшов від справ, потрібен той, кому люди довірятимуть. І наш протагоніст ідеально підходить, бо саме він завершив Рагнарок і врятував весь світ. Але Кратос не погодився, тому що на нього все ще тисне тягар його вельми жорстоких вчинків минулого, через який він не вважає себе гідним такої важливої ролі. І в Вальгалу йде наш Годслеєр саме для того, щоб перебороти себе та закрити цей гештальт. Адже на запрошенні було написано.
Face the past to face the future. Master Valhalla, master thyself.
А автором цього листа був ніхто інший, як Тюр. Екс-бог війни знав про проблеми свого колеги по ремеслу та вирішив таким чином допомогти Кратосу пройти через певний катарсис. І Тюр стає нашим спаринг-партнером, після кожної перемоги над яким привид Спарти дивитиметься на свої вчинки під іншим кутом. Там, де у продажі душі Аресу Кратос бачить гординю, Мімір та Тур бачать альтруїзм, адже саме цей пакт дав можливість спартанському полководцю захистити свій народ. А там, де у вчинка точно не може бути альтернативної трактовки, завжди знайдеться якесь позитивне рішення Кратоса, що хоча б мінімально вирівнює моральні терези. Однак мені дуже імпонує, що Санта-Моніка не намагаються відбілити Кратоса і зробити його героєм. Вони не виправдовують його актів насильства та егоїзму. Проте нам наочно показується, що життєпис привида Спарти сповнений як жахливими вчинками, так і героїчними. І Тюр прекрасно підмічає, що насправді спадщина Кратосу завжди була непростою. Пам'ятаєте, як бог війни в дві тисячі вісімнадцятому році казав Атрею, що немає сенсу вибачатися та шкодувати, треба просто ставати краще. І як в грі дві тисячі двадцять другого син повертає цю пораду бумерангом до батька. Ця настанова ідеально символізує всю скандинавську дилогію Кратоса і її фінал зокрема. Неважливо, скільки ти рефлексуєш на тему своїх гріхів та провалів, має значення лише те, як ти їх виправлятимеш. З історії Кратоса вже ніколи не зникнуть її темні сторінки, але є ще час для написання нових, світлих епізодів. І пройшовши через усвідомлення цих істин, Кратос готовий прийняти своє минуле і, вибачте за тавтологію, залишити його в минулому. Зрозуміти, що грецький бог війни не буде таким самим в скандинавському пантеоні. Дід пережив багато лайна, він достатньо пройшов, щоб стати краще. Стати не богом війни, який сіє насильство та горе, але богом надії, який служить людям. І завершальна сцена, де Кратос робить останній крок до своєї нової іпостасі, зроблена феноменально на всіх можливих рівнях. Ця зустріч молодого і старого Кратоса, де колапсують зарозумілість та мудрість, Просто фантастична. Гра Крістофера Джаджа в цей момент виходить в якийсь стратосферний рівень, а Бер Макрірі вкотре доводить, що його вміння маніпулювати настроєм гравця через музику гідне найвищих оцінок та найпрестижніших нагород.
When all else is lost.
І таким чином Кратос остаточно позбавляється тягара минулого і вирішує стати новим богом війни в скандинавській міфології, тим самим закриваючи свою арку, що почалася у дві тисячі вісімнадцятому році. І моя думка як людини, яка познайомилась з серією тільки після перезапуску, полягає в тому, що це один з найкращих прикладів character development у в іграх. Корі Барлог познайомив нас з пасивно-агресивним зашореним мужланом, який страждав від майже відсутніх комунікативних та емпатичних навичків. А через п'ять років з Еріком Уільямсом ми вже проводжаємо мудрого і бувалого дідугана, що позбувся старої доктрини і прийшов до розуміння себе, свого призначення та, що дуже важливо, своїх оточуючих. О, привіт тим, хто скіпнув спойлери. Так от, це прекрасна сценарна робота, яка не може викликати нічого, окрім перманентного захоплення. Я не можу вигадати кращого завершення епопеї Кратоса, ніж те, що нам представили. І, чесно кажучи, я вважаю, що на цьому моменті Санта-Моніці варто полишити цього персонажа і почати розвивати лінію Атрея. Все ж таки, подібні твори варто закінчувати на високій ноті, а це, думаю, наймажорніша нота з усіх, що бачила ця франшиза. І от знаєте, у цього D L C стільки позитивних сторін і якісних рішень, що вона за цими параметрами затикає за пояс більшість повноцінних ігор. Хоча Вальгала нокаутує конкурентів ще на стадії придбання. Ігри коштують грошей, а D L C до Рагнароку безкоштовне. І от цей факт в мене викликає тотальне нерозуміння. Чому за Вальгалу з нас не взяли грошей? Це доповнення коштує всі двадцять, а то й тридцять доларів. Так, може, контенту тут не так багато, як у Phantom Liberty чи Кам'яних Серцях, але ж якість наявного в грі не викликає жодних питань. Солідна геймплейна база Рагнароку, на якій побудували цікавий, динамічний та приємний роглайт. А щоб точно мало не здавалося, додали цьому всьому просто ахуєнну історію з чітким і вичерпним фіналом, який закриває всі можливі гештальти головного героя. Єдиний потенційний мінус, який я можу вигадати, необхідність наявності за плечима певного багажу знань про Кратоса та його минуле, яке є далеко не у всіх неофітів серії. І то, як на мене, гра дає тобі достатньо базової інформації для формування правильного досвіду. Тож за сукупністю всіх факторів D L C до God of War Ragnarok під величною назвою Valhalla отримує від мене не менш величні дев'ять балів з десяти. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з неї рецензії, тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. А також я хочу подякувати моїм спонсорам, які заряджають мене грошима, зокрема користувачу з ніком Devil Darksider. А зараз настав час для невеличкого новорічного привітання.
Для нашого каналу це був однозначно цікавий рік. Почавши знов з таких собі середніх відосів по п'ятнадцять хвилин, ми закінчили є більшими розборами на годину Baldur's Gate та Кіберпанку. На жаль, ціною таких відео стала регулярність, але я вам обіцяю, я виправлюсь і робитиму контент набагато частіше, ніж було. Проте мене дуже тішить, що навіть такі величезні огляди ви дивитесь до кінця, чекаєте, і за це я вам просто неймовірно вдячний. Але, звісно ж, важливіше за канал, ігри та все інше стоїть наша держава, і хочеться віддячити нашим захисникам за те, що ми можемо дозволити собі грати в ігри, робити відео, робити хороші, робити погані відео, просто займатися життям в цей час, поки вони проливають кров для того, щоб ми могли спокійно спати. Я дуже хотів би, щоб наступний новий рік наші захисники зустрічали не в окопах, а зі своїми родинами вдома. Це моє найголовніше бажання на новий рік. Ну а на цьому все. З наступаючим вас новим роком! Не бійтесь починати життя з чистого аркуша та до нових зустрічей!